Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас аналіз маркету, B T C ефіріума, домінація, а також волатильності. Тому став лайк і ми починаємо. По B T C ми почнемо з місячного таймфрейму. Ціна робила full fill місячного імба, а бачимо мінімальну реакцію, але, скажімо так, нам потрібно дочекати закриття даної місячної свічки, до якого ще залишилось у нас три дні. Також, швидше за все, у нас буде сформований тут місячний імбаланс, який буде виступати найближчим H T F інструментом, і для продовження росту хотілося б спочатку продовжити тест, побачити тест даного місячного імба, але знову ж таки чекаємо його повноцінне формування, яке в нас відбудеться за три дні. Тому поки найближчим H T F інструментом у нас виступає тижневий імбаланс, і знову ж таки продовження висхідного руху хотілося б побачити через тест даного тижневого імбалансу. Перейдемо на денний таймфрейм. Бачимо, що у нас на денному таймфреймі відбувалася маніпуляція над ліквідністю вище. Ми бачили зняття свінг максимуму, і знову ж таки найближчим інструментом буде виступати даний swing low, тест якого а, зараз би хотілося отримати. Ну і знову ж таки ми бачимо, що в нас нижче залишено досить багато swing low а, і ліквідності під ними, які не тестовані. Тому якщо ми не побачимо тут ніякої лонгової реакції після зняття даного swing low, ми можемо ще також сходити нижче і побачити зняття цієї компресії з ліквідності нижче. А якщо ми глянемо чотиригодинний таймфрейм, то ми бачимо, що після маніпуляції над даним свінг максимумом ціна у нас так само проводила роботу над ліквідністю вище. Бачимо це по маніпуляціях, так само у нас формувалися імбаланси, але знову ж таки ніякої, я б не дивився ніяких лонгових угод, поки в нас ціна би не протестувала discount масив, і як мінімум хотілося б побачити зняття даного swing low, і так само у нас є ще тут не до кінця перекритий імбаланс. Тому будь-які лонгові угоди дивився не швидше без зняття ліквідності з-під даного свінга і тесту більш глобальнішого discount масиву. Тому, знову ж таки, очікую подальшого падіння. Ну і на годинному таймфреймі, в принципі, тут без змін. Ціна в нас глобально не знаходиться в дискаунті, тому лонгові угоди я би не, не шукав. Ну і так само після зняття даної ліквідності ми навіть не бачимо формування ніякого дисплейсменту і тим більше, ну, навіть ніякої S M R моделі. Тому, знову ж таки, я б з лонговими угодами поки не спішив. Переходимо з вами до ефіріуму. На ефіріумі е, відкриваємо так само тижневий таймфрейм. Все, що я виділив на тижневому таймфреймі, це даний е, пул ліквідності вище, який може зараз виступати метою для ціни.
Ем, знову ж таки, B T C, Ethereum зараз більш лонговіше виглядає, ніж той самий B T C. Е, також на даному таймфреймі ми бачимо, що в нас є ще залишений ще один пул ліквідності, е, і так само ціна робила маніпуляцію над внутрішньою ліквідності, і бачимо, що після цього у нас зараз відбувається відкат. Знову ж таки, як і по B T C, лонгові угоди я би розглядав після того, як ціна протестує discount, discount масив і там сформує більш локальнішу модель для входу. Ну і знову ж таки, ефіріум більш лока-, е, лонговіше виглядає, оскільки в нас залишені H T F пули ліквідності вище. На чотирьохгодинному таймфреймі знову ж таки бачимо, що після маніпуляції над внутрішньою ліквідністю ціна так само продовжувала роботу з ліквідністю вище, так само формувала імбаланси, а і ми бачили досить непогану реакцію на них. Е, бачимо, що ціна, в принципі, мінімально протестувала discount масив, також робила маніпуляцію над даним свінгом. Ну і знову ж таки ми побачили зняття ще одного чотирьохгодинного свінга. Перейдемо за-, з вами більш на менший таймфрейм, а, але бачимо, що після навіть маніпуляції над даним swing low, після тесту дискаунту в нас так само не сформований ніякий displacement, тобто ну, ми не побачили формування ніякого імбалансу після захоплення ліквідності, тобто це свідчить про те, що ціна захопила недостатній об'єм для того, щоб продовжити рух далі. Ну і знову ж таки, у нас так само не сформовано ніякої навіть ес ем ар-моделі, тому з лонговими угодами поки я би не спішив. І далі, якщо у нас формують тут зараз ім-, імп, тобто displacement, то будують ес ем ар-модель, тоді б я вже, можливо, розглядав лонгові угоди, а поки, е, їх не бачу. Глянемо так само індекс волатильності, денний таймфрейм. Е, бачимо, що після маніпуляції над даним swing low у нас ціна може продовжити рух до найближчого інструмента в вигляді даного swing максимуму, тому цей тиждень знову ж таки може, може бути досить і досить волатильний. Ну і знову ж таки так само ще по класиці глянемо, е, індекс домінації. Де у нас домінація? Е, ні, це не то. Секунду. А, є. Так, індекс домінації, тижневий таймфрейм. Нагадаю, що більш глобальнішою ціллю для ціни, е, для домінації у нас буде тест преміум масиву по даному більш глобальнішому низхідному русі, тому, знову ж таки, ціну очікували би, е, вище, точніше, індекс би очікували би вище. А якщо говорити більш, е, локальніше, то в рамках так само тижневого таймфрейму очікували би тест discount масиву по даному висхідному русі, тобто в рамках корекції тест дискаунту і продовження цього глобальнішого висхідного руху, тому альта ще може більш, е, локальніше показати так само якийсь, е, ріст, коли у нас індекс піде ще на корекцію в discount масив. В принципі, все без змін, е, з минулого відео. Думаю, наш план по ринку вам зрозумілий, тому переходьте в коментарі, залишайте коменти, як вам аналітика, ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент і не пропускати нових відео. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.